There's a song that's inside of my soul. It's the one that I've tried to write over and over again. I'm awake in the infinite cold, but you sing to me over and over and over again. So I lay my head back down, and I lift my hands and pray to be only yours. I pray to be only yours. I know now you're my only hope. Sing to me the song of the stars, of your galaxy dancing and laughing and laughing again. When it feels like my dreams are so far, sing to me of the plans that you have for me over again.
Сергій — це мій брат. Я його вже давно знаю з дитинства, вже багато-багато років. Сергій цілеспрямований, напорний, красивий. А на рахунок Наталії я познайомився. Мене познайомив Сергій. Разом гуляли. Наталя в нас красива, тендітна. Ну, хазяйка, буде штурвалом сім'ї. Побажаю їм хорошого сімейного щастя.
Laid my head back down, and I lift my And pray
Познайомились з Серегою, разом жили, на квартирі вчили. Хороший чоловік, друг хороший, цілеспрямований, добряк.
Наталку я знаю, мабуть, саме довше, років з 20. Ми разом виросли в одному під'їзді, дружили, гралися разом ляльками. Коли вона потім поїхала вчитися в Дубно, я її чекала кожної п'ятниці. У нас була свята п'ятниця, як вона приїжджала. Вона ці дні, мабуть, дуже гарно пам'ятає. Так само ті дні, коли я їздила до неї в Дубно, як вона вчилася. Ну, словом, ми дружимо дуже давно і гарно. Наталка прекрасна людина. Їй всі гарні слова можна сказати про неї. Їй всі підходять. Ну, словом, це одна з найдорожчих людей в моєму житті.
to be only yours, I pray. To be only yours, I know now you're my only.
Наталія я знайома зовсім недавно. Ми з нею разом ходили, здавали на водійські права. За цей малесенький, коротесенький період вона мені стала найкраща подруга. З Сергієм я познайомилася зразу після знайомства з Наталією. Наталя мене познайомила зі своїм нареченим. І от вони найдорожчі, самі гарніші і добрі люди.
At the top of my lungs, I'm giving it my all.